Добрий день, мої підписники! Сьогодні я вирішила для вас зробити такий цікавий контент. Може, є в мене в підписках практики, а можливо, просто і вам буде цікаво дана тематика. У мене є, вже велика кількість карт різних, оракулів, taro. І я б хотіла вам зробити невеличкий огляд. Якщо вам буде цікава дана тематика, можна буде зробити там другу частину, третю. Давайте почнемо з чогось. Давайте почнемо. Ось в мене крайня колода я придбала. Новенька, працювала там буквально пару разів. Taro. Воно йде, як і інші колоди мої основні по вейту. Але тут ще рунічні моменти, намальовані руни. І тут промальовка трішки відрізняється від класичної вейтовської. Карта глянцева, цікава, досить таки якість нормальна, промальовка гарна. Ну і відчуття від карт теж таке приємне. Вони мене не напрягають. Є такі колоди, які не заходять мені, у мене такі є. А є такі колоди, які заходять з першого разу. По цій колоді мені дуже добре дивитися негатив в плані магічних атак, енергетичних атак, якихось військових моментів. Дуже хорошо вона показує. Ну і звичайні побутові проблеми, моменти вона теж показує, але то більше інші колоди я для цього завлікаю, працюю з іншими. Рубашка гарна, вона глянцева, якість хороша. На четвірочку. Далі ще будемо. Кружечок мій улюблений. Карти замовляла на тему. Там постійно собі кидаю, там вже хватає камушків різних, підсвічників, коробочок, мішечків. І мені предложили, я на неї не дивилася, я її не хотіла, мені предложили її в дуже сильну таку, таку приємну скидку. Думала, чесно, що таке, знаєте, ну, прийде, бо вже приходила, <laughs> не користуюся ним. Ну, якість непогана на трієчку.
Теж класична вейта. Якість. Ну, якість нормальна. Непогана. Не завжди так дуже приємно з ними працювати в тому плані, що вони круглі. Ручка в мене маленька, вони випадають. Але побутовий негатив, якісь моменти грошові, якісь спорні моменти, то вони дуже добре показують класичні питання, чи буду в відносинах, що в мене жде найближчих пару місяців. Ну, коротше, класичні моменти побутові класно показують. Непогані карти, непогана колода. Далі третя колода отака. Дивіться. Коробочка дуже цікава, гарна, але сама якість карт мені не дуже подобається. Замовляла на розетки. Ну, щось. Раді коробочки б я б її не купувала. Дивіться, рубашечка така. Зріз, звичайно, дуже гарний. А сама карта оформлення, ну, мені не заходить. Вони якісь зливаються, якісь вони мутні, тьмяні. Ну, поки я з ними не працювала, не заходять. Можливо, дійде до них час, тому що є ще пару колод, які я щось поки не приветствую. Ну, можливо, зайде, поки без діла вони в мене на поличці лежать. Не хочуть вони працювати. Чи я не хочу з ними, чи вони зі мною, поки не знаю. Не можу запхати. Так. Далі. Одна з перших моїх колод. Така коробочка в мене гарна, подобається мені такого плану коробочки. Також вейт, класичний. Але тут така трошечки промальовка більш така цікава. Дивіться, вони глянцеві, якість хороша, симпатичні. Ну, більш як на вінтаж схожі. Це не вінтажне таро, є там прям назва вінтажне таро. Але, ну, промальовка цікава, якість нормальна, тому рекомендую. Якщо кому буде цікаво, я напишу, де я їх придбала. Непогано. Перша моя колода. Зараз з нею дуже рідко працюю, але взагалі всі моменти вона покаже дуже якісно. Давайте ще одну розберемо, а інші потім уже Іншим разом. Це що у нас за колода? Давайте оракул якийсь подивимося. Один з. Давайте оракул. Ось дивіться, це дуже цікавий оракул. Називається Віканський оракул. Хто читав книгу Арабо Саргсяна, то зрозуміє, про що я говорю. Це колода більше для практиків, для людей, які мають силу, які працюють не по завченому матеріалу, ну хоч ми матеріал вчимо постійно, але ми працюємо на силі. Ці карти дуже добре показують негатив, зглаз, порчу, крадник, показують магічні свята, показують негативні моменти, можливі емоційні, здоров'ям проблеми, можна робити розклади на пояснення сну, можна робити там 13 лун є розклад по домам астрологічний, тотемна тварина, яка ваша тотемна тварина, яка її роль, ким були в минулому житті, як померли, чим займалися. Ну, там дуже багато всього. Можна витягувати як карту дня, триплет. Карти класні, чесно вам скажу. Поки підглядаю в книжечку, бо не все, там книжечка така. Це вкладиш. Основна книжечка така товстенька. У мене в електронному варіанті. Там дуже багато там підсказок, каміння, рослини, там така широкий опис різного матеріалу, а це чисто вкладиш саме просто по загальному значенню. Маленький, як я кажу. Карта дуже гарна, вона, ну, вона і не глянцева, не матова така, вона якась нейтральна. Більше, мабуть, глянцева, просто не без ламінування. Промальовка взагалі чудова, прикольна. Мені подобається. Такі вони мені приємні, з ними так приємно працювати. Ну, не знаю, зразу уявляю, ніби я в лісі сижу під сосною, <laughs> дивлюся на кульбабки, п'ю собі, не знаю, якийсь чай, лимонад і радію тому, що я живу. Класна колода, люблю її. Якщо вам буде цікава дана тематика, я зроблю огляд ще на інші якісь колоди, ілі російське ту. Чи може якась інша тематика вас зацікавить, яку б ви хотіли почути. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мою сторінку, ставте лайк. З вами була Luna in Taro.